Уявіть.
Велике.
Місто.
Воно виглядає якось так.
Як і більш ніж половина людей на Землі,
Я теж живу у великому місті.
Але воно виглядає скоріше ось так.
Я люблю своє місто, але тут важко залишатись здоровим.
Багато людей живуть з ожирінням, цукровим діабетом та хворобами серця.
Щороку сімнадцять мільйонів людей передчасно помирають від хронічних захворювань.
Багатьом з яких можна було б запобігти.
одним з цих людей можу бути я.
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 Або навіть я.
Як ми можемо вирішити цю проблему?
Про що я мрію?
Мати можливість їздити до школи на велосипеді.
Мати місця, де можна проводити час з друзями.
Майданчики, де можна пограти у баскетбол.
Тротуари.
Місця, де можна купити здорову їжу або навчитись готувати її. Завдяки належним ініціативам.
Менш ніж один долар з людини на рік допоможе врятувати сім мільйонів життів до дві тисячі тридцятого року.
Тож це інвестиція у краще сьогодення та краще майбутнє для всіх нас.